Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про те, що потрібно мати для електромашини. Це суто мій набір. Я вам покажу те, що я зібрав для себе, ви вже самі вирішуєте, що вам треба, що не треба, просто щоб ви знали, які можливості є і що може вам у дорозі допомогти. Сьогодні розмова буде йти на прикладі Renault Zoe з роз'ємом Type два трьохфазним. Якщо у вас Type один, то він буде одразу однофазний, просто ви не будете враховувати всі розмови про трьохфазні кабелі, для вас вони будуть не актуальні. А так ви можете все те ж саме для себе робити, тільки за виключенням, що якщо перехідники, то вони дзеркальні будуть, і враховуйте, що всюди замість Type два у вас повинен бути Type один. Для сі сі ес один і сі сі ес два там все майже схоже, крім одного перехідника, за нього в іншому відео, може пізніше по-, поговоримо теж. Почнемо з того, що одразу покажу, а, зарядка у мене з таким трьохфазним роз'ємом силовим, хоча зарядка однофазна. Такий роз'єм чому червоний, а не синій однофазний, тому що вони просто більш розповсюджені. Тут підключена тільки одна фаза, але е, такий роз'єм, на мою думку, більш практичний, і завод-виробник його ставить, ну, за що йому дякую. Зарядка такого форм-фактору Eveus тридцять два Pro на тридцять два ампера, однофазна, класна зарядка, е, український виробник. Е, до того повернемось пізніше. Це дві сумки. Одна дорожна, поки її приберемо. Це все, що стосується для зарядки. Це те, що в машині постійно в запасному колесі лежить. З цього і будемо починати. Це те, що може знадобитись вам на публічних станціях зарядки. Відкриваємо, що ми перше маємо. Перше маємо взагалі те, що не стосується зарядки, але в машині повинно бути. Це буксировочний трос, і майте на увазі, що для електромашин беріть його з великим запасом, тому що якщо ви будете з кимось домовитись, хто зможе по потужності вас тягнути на рекуперацію, щоб ви в той час заряджались, якщо він на то погодиться, то трос повинен витримати, тому беріть з запасом. Ще я дуже проти залізних таких крюків, вони відлітають. Я для себе придбав а, такі а, гнучкі крюки, вони зацепляються, а, просовуються, видно в камеру. Ну, отут залишається трос, і вони витримують дуже велике навантаження, теж треба брати під свої потреби. Я брав з запасом там чи на п'ятнадцять, чи на двадцять тонн, а ні, помиляюсь, взяв на одинадцять тонн. Ну, я думаю, думаю, цього вистачить. І а, зараз перевірю. Да, одинадцять тонн. Взагалі достатньо однієї штуки, тому що там можна просто трос сам за себе зачепити. Ну, я взяв дві, нехай буде.
А далі, що ще я радив би для кожної електромашини возити з собою, це дроти прикурювання. Якщо у вас сяде маленький дванадцятивольтовий акумулятор, в більшості машин, да, я думаю, майже у всіх, ви просто не зможете її завести. Дроти раджу брати гарні, я взяв Інтертул, тут написано щось типу пусковий шістсот ампер, ну навряд чи вони стільки витримають, але нехай ця цифра буде побільше, ними вони такі доволі гарна пружина, добротно виглядають. Краще нехай вони будуть і не знадобляться, чим їх не будуть і вони знадобляться. Не так багато місця вони займають, але можуть добряче виручити. Тепер що а, ще з такого, що може знадобитись вам на публічних станціях. Якщо у вас Type два, то ви можете приїхати на станцію, де є просто розетка, нема кабелю. Для такої розетки вам знадобиться трьохфазний кабель такого форм-фактору. Це рідний зоївський кабель. Ось в розетку чорний буде вставлятись, блакитний буде в машину. Але з трьома фазами треба враховувати той факт, що на зарядній станції може бути суттєвий перекос. І на більшості машин, я думаю, що майже для всіх це проблема. Zoe при перекосі фаз може взагалі пошкодити собі обладнання. На деяких прошивках Zoe машина може зупинитись і перестати заряджатися, впасти в ошибку, на деяких може взагалі наробити біди. І якщо під капотом починає тріщати, чи по КАНЗЕ, чи ще по якомусь додатку ви дивитесь, що перекос фаз суттєвий, краще цю зарядку зупинити. І для таких випадків я придбав такий самий кабель, але він однофазний. Це з Renault Kangoo. Він повністю ідентичний. Як ви бачите, тільки двох нижніх контактів нема. Це дві додаткові фази. Цей кабель однофазний. В аварійній ситуації, якщо ви приїхали майже на пустому заряді на станцію, де у вас тільки розетка і поблизу нічого немає, там три фази і перекос, ви таким кабелем хоча б сім кіловат на годину зможете зарядитися і доїхати кудись далі. Тому раджу такий кабель придбати, навіть якщо він ніколи не знадобиться, з ним просто спокійніше їздити, коли ти знаєш, що ти там підготовлений. Ще невеличкий перехідник — це просто з Type два на Type один. Type один – це найрозповсюдженіший роз'єм нашої країни, тому е, теж в аварійному випадку десь, або коли пішли гуляти і вам просто час не жме, можна під'єднатися, якщо Type два там нема. Хоча Type два майже всюди є, но е, чим більше перехідників, тим більше станцій роз'ємів вам будуть доступні, тому не нехтуйте цим. Це все стосовно того, що стосується саме публічних станцій. Все, сумочка ця порожня. Далі ми переходимо до того, що якщо ви берете свою мобільну зарядну станцію, яку я продемонстрував, нагадаю вам ще раз, щоб ви не забули, ми будемо відштовхуватись від роз'єму, який в мене. Якщо у вас синій однофазний роз'єм, всі перехідники, які будуть далі, це ж просто дзеркальні. Міняєте синій на червоний в своєму, в своїй голові і буде те, що треба. А от ви кудись приїхали, у вас така зарядна станція мобільна, і далі що вам може знадобитись для того, щоб зарядитись?
Перше, що ми маємо, це звичайний перехідник, який йде в комплекті з зарядною станцією. Це з розетки на триста вісім, триста вісімдесят на звичайну двісті двадцять, щоб ви могли під'єднатися до звичайної мережі і заряджатися. Цей перехідник треба, щоб був сто відсотків. Далі, що ми маємо? Якщо нам, я поки викладу ці перехідники, розкажу про них трошки пізніше. І про це трошки пізніше. Почнемо з подовжувачів. Зараз я їх знайду. От. У мене подовжувач трьохжильний, три на два з половиною, один десятиметровий, інший двадцятиметровий, такий самий. А в соціальних мережах дуже часто спори є з приводу того, скільки метрів робити, двадцять, тридцять, десять, сорок. Я зробив десять і двадцять, як на мене, це дуже оптимально, тому що коли треба не дуже далеко, ти е, ставиш десятиметровий. Коли треба побільше, двадцять. Коли дуже далеко, ти їх поєднуєш і тридцять метрів у вас подовжувача буде. Це дуже зручно. І без подовжувачів, як на мене, нікуди. Ще багато хто каже робити двохжильні подовжувачі і занулювати. Про занулення пізніше поговоримо, але я би не робив двохжильні. Ви не дуже зекономите на одній жилі, але якщо заземлення буде, то краще нехай воно буде і нехай воно працює. Далі, що ми маємо? У нас є перехідники. Перший основний перехідник – це якщо ви приїхали і у вас там силова розетка однофазна, синя, і вам треба від неї зарядитись. Ви вставляєте такий перехідник, тут з іншої сторони е, розетка трьохфазна, і в неї вже сюди вже вставляєте свій роз'єм і заряджаєтесь. Якщо у вас на зарядному пристрої навпаки, то просто тут у вас повинна бути синя, а тут червона. Міняєте місцями. Ну, тільки тут вилка, а тут розетка так і залишається, просто кольори міняєте. Це що стосується того, щоб зарядитись через зарядний пристрій. Але якщо ця розетка десь далеко, і вам треба буде зарядитись через перехідник, а, точніше через подовжувач, то що ви можете зробити? Я зробив отакий додатковий перехідник. Моделюємо ситуацію, що ми приїхали. Дуже малоймовірна ситуація, але моделюємо. Приїхали, розетка триста вісімдесят, і вона далека, ваш зарядний пристрій не дотягується. Я в цьому випадку беру такий перехідник, от він. Вставляю в ту розетку триста вісімдесят. Тут у мене звичайний вихід, в нього я вставляю подовжувач. З подовжувача, коли дойде подовжувач до зарядного пристрою, в подовжувач я вставляю це, і в цей вже адаптер засовується зарядний пристрій. Тепер, що ми маємо, якщо у нас ми приїхали, а там синя розетка? І теж нам треба далеко. Ми вставляємо в синю цей перехідник.
Одразу покажу. В цей перехідник, от я вам покажу його, ми вставляємо ось такий. От ми вставили. У нас синя і виходить надзвичайно. І ми таким чином можемо з однофазної силової розетки зарядитись через подовжувач. Це дуже, як на мене, зручно, тому що ситуації бувають різні. Я робив всі ці адаптери, як тільки почалась війна, тому що тоді взагалі було незрозуміло, що до чого. І ситуації могли виникнути різні, тому краще нехай воно буде. Так, це поки прибираємо. Далі. Ну, це я взяв е, такий трійник-шестерник. Якщо просто подовжувачі, які вже є, для якихось битових нужд треба використати і більше одного приводу вставити, ну, щоб воно було, багато місця не займає, нехай лежить. Далі, ось це у нас е, я зробив, е, коли машина Zoe, наприклад, вона заряджається тільки з заземленням. Без заземлення вона не заряджається. Є машини, які здатні заряджатись без заземлення, але у них рідні зарядні пристрої не здатні цього робити. Цей зарядний пристрій, який я показав, він може заряджати без заземлення, там е, є е, функція вимкнення контролю заземлення, але сама машина не здатна. А, насамперед хочу попередити, занулення і все, що пов'язано з ним, це небезпечно, тому що це порушення правил, так робити не треба, але я розповідаю про те, що бувають ситуації, де ви десь зупинились там село і чим штовхати чи тягнути машину, краще вже зарядитись без заземлення, але враховуйте, що це на власний страх і ризик, і це суто ваша відповідальність. Я просто розповім про таку можливість. Що ми маємо? У нас тут розетка з заземленням, з контактами заземлення точніше. Все тут під'єднано стандартно. В цієї вилці ми беремо, помічаємо, шукаємо один контакт фазний, помічаємо, що це фаза. От у мене помічено. На цей контакт, на нульовий, ми беремо третій дріт з заземлення і під'єднуємо його теж до нуля. І що нам треба? Коли ми приїжджаємо кудись, розетка, от тут висить для цього обов'язково е, пошук фази, діелектрична викрутка. Фу, яка діелектрична викрутка? Індикатор е, фази. Ми в розетці шукаємо фазу. Коли знайшли фазу, то оцим поміченим вставляємо туди. Для чого я зробив це? Деякі просто дріт там накидують і все. Чим це небезпечно? От коли ви накинули дріт, ви навіть все поміряли, все розумієте, але можете задуматись і навпаки всунули, і все. У вас або фаза на корпусі машини, або згорів зарядний пристрій, або ще щось.
В чому плюс цієї штуки? Ви все поміряли, так само вставляєте. І потім перед використанням ви відкриваєте цей і берете викруткою, доторкаєтесь до контактів з землі. Якщо тут нема фази, все, користуватись безпечно. Ну, відносно безпечно, враховуйте, це, вся ця схема взагалі не, не є безпечною. А якщо ви переплутали, то тут будуть контакти фази. Ви це пробником побачите і можна одразу перемкнути. Тобто імовірність того, що ви переплутаєте, вона дуже наближується до нуля. Тому що е, вже ви маєте перевірку. Тепер далі про е, подовжувачі. Дуже багато розмов, які подовжувачі, який перетин е, дротів взяти. Півтора, два, скільки брати. Я хотів ще багато розмов про те, як під'єднувати зарядний пристрій в самому там гаражі, будинку, які дроти ставити, які автомати. Я от хочу вам з приводу подовжувачів автоматів і дротів. Я ось таку табличку зробив. У мене вона є в електронному виді, але там на російській мові. Мені зараз російська мова не до вподоби, тому я переписав, щоб вона була українською, але е, то доволі правильна табличка. Зараз я буду пояснювати, що в ній написано. Коли люди підбирають автомати, вони беруть, наприклад, кабель два з половиною. І хтось може затулити на нього автомат двадцять п'ять ампер. І це дуже неправильно. Я поясню чому. От беремо, а, перша колонка – це е, переріз дротів. Друга – це номінальний струм, який цей дріт може довготривало через себе пропускати. Далі автомати, номінал автомата. І у автоматів є ще технічні параметри, які е, люди їх не враховують. Це їх е, технічні взагалі, е, вилетіло слово з голови, технічні характеристики. У автомата є дві такі характеристики. Умовний струм невідключення і умовний струм відключення. Я от е, навмисно розписав, щоб було зрозуміло. Що таке умовний струм невідключення? Це струм, при якому автомат по технічним даним повинен пропрацювати щонайменше годину. А умовний струм відключення – це струм, при якому автомат повинен пропрацювати не більше години. І цей струм, якщо ми говоримо про першу умовний струм невідключення, він дорівнює один точка тринадцять сотих на номінальний е, струм, а умовний струм відключення – це одна ціла сорок п'ять сотих на а, номінальний струм. І що ми тепер маємо? Якщо ми візьмемо ось цей переріз дротів два з половиною, поставимо на нього ось цей двадцять п'ять автома-, двадцять п'ять ампер автомат, то він до години часу може через себе пропускати тридцять шість і два ампера. Це по його технічним даним, це в повністю справному вигляді. Тобто дріт у нас здатен пропускати через себе довготривало двадцять п'ять ампер, а автомат тридцять шість. Ні в якому разі на два, на два з половиною квадрати не можна двадцятиамперний автомат ставити. Тільки шістнадцятиамперний, зауважте це.
І тут я приклад для е, багато яких кабелів навів, можете почитати, подивитись. Тепер, що стосується кабелів, ми можемо побачити, що дійсно півтора міліметра квадратних він здатен пропускати через себе дев'ятнадцять ампер. Тобто технічно його можна поставити на а, самі отакі, щоб ви розуміли, гарної якості розетки, о, вилки та розетки, вони розраховані на шістнадцять ампер. Тобто технічно більше шістнадцяти ампер нема сенсу брати дріт. Але я ставлю два з половиною квадрата на подовжувачі дріт. По-перше, о, два з половиною це у нас двадцять п'ять ампер. Зайвий запас по потужності ніколи зайвим не буває. Різниця, що по вазі, що по ціні, по ціні не суттєва, але нехай буде краще запас, тим паче у вас відстань, це менше втрати. І о, по цій таблиці, забув ще сказати, враховуйте от всі ці показники, це до двадцяти метрів. Якщо у вас провідник більше двадцяти метрів, незважаючи на те, що а, по цій табличці буде все співпадати, якщо ми беремо шість квадратів, наприклад, ну, візьмемо, візьмемо чотири, і там магістраль у нас більше двадцяти метрів, точніше, у нас, неправильно сказав, якщо у нас навантаження там тридцять ампер, і нам підходить дріт чотири квадрата, але магістраль більше двадцяти метрів, то треба брати вже шість мет-, шість квадратів. І враховуйте це, чим більше відстань, тим більше треба січіння, не вр-, ця таблиця до двадцяти метрів. А, що стосується кабелів, от особливо а, той другий, який на двадцять метрів в мене подовжувач, там вже два з половиною якраз те, що треба. Перший на десять метрів теж два з половиною. І коли я їх поєдную, я вже на них, скоріше за все, шістнадцять ампер давати не буду. Я буду давати десять, тому що воно витримає і шістнадцять, але краще перестрахуватись. Ми колись з моїм е, родичем про це розмовляли, у нього була інша думка, він казав, що навіщо такі запаси, всього всюди вистачить, але потім мені довелось допомагати йому ліквідувати наслідки пожежі внаслідок того, що все було не так прораховано, як треба. Тому не нехтуйте цим. Зайвий там, зайвий п'ятсот гривень чи тисяча на кабель, воно того не варто. Зробіть все з запасом, зробіть якісні автомати, перевіряйте контакти, іноді їх підтягуйте. Не треба лякатись, це ніяке там не байки. Якщо ви зробили все гарно, все буде гарно. Просто конкретно на, на, на нуль сімдесят п'ять квадрата не треба давати там двадцять ампер. Ну це я умовно кажу, ніхто в мене так не робив, це я просто як приклад. От. Що стосується всіх оцих кабелів, перехідників, я вам показав суто свій погляд на це. Ви можете скористатись моїм досвідом, можете ні. Робіть, як вам хочеться. Я поділився тим, що я продумав для себе. Мені здається, це буде багато кому корисно. Тому, якщо треба, користуйтесь, якщо ні, не користуйтесь, справа ваша, життя ваше. Якщо подобається, ставте лайки, якщо ні, дізлайки, ставте, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хай вам щастить, на все добре.